Чому одні речовини розчиняються в воді, а інші ні? Як це пояснити? І чому в природі взагалі існують речовини з різними фізичними властивостями? Давай розбиратись. У природі існують так звані гідрофільні та гідрофобні речовини. Вони можуть взаємодіяти або не взаємодіяти з водою. Гідрофільні речовини – це ті речовини, які люблять воду або є улюбленцями води. Тобто вони можуть розчинятися у воді, можуть її притягати, можуть будь-яким чином з нею взаємодіяти. Тобто гідрофільна речовина, запам'ятовуємо, це речовина, яка любить воду. Зазвичай гідрофільні речовини здатні швидко поглинати вологу. Вони можуть розчинятися у воді або утворювати розчини різної концентрації. Багато органічних сполук, такі як цукри чи амінокислоти, відносяться саме до гідрофільних речовин, наприклад, цукор. Якщо ми в кавову чашку насипемо цукор, що відбудеться? Він розчиниться. Гідрофільні речовини, ті, які люблять воду, грають ключову роль у численних галузях сучасної науки та технологій. Вони виявляються корисними не тільки для промисловості, а й дуже важливими для здоров'я людини та медицини. Однією зі сфер використання гідрофільних речовин є фармацевтика. Завдяки властивостям поглинати воду або розчинятися в ній, гідрофільні речовини входять до складу всіх медичних препаратів. Медичні препарати ти приймаєш всередину або робиш укол, і ті гідрофільні речовини, які містяться в них, дуже швидко переносяться током крові і допомагають тобі вилікуватись. Це особливо важливо у виробництві засобів для лікування шкірних захворювань, які повинні зволожувати та заспокоювати запалену шкіру. Ще однією важливою галуззю застосування гідрофільних речовин є косметологія. Засоби для догляду за шкірою використовують властивість гідрофільних речовин зберігати вологу, що допомагає підтримувати природний баланс та свіжість шкіри. Гідрофільні матеріали також знаходять своє використання в екологічних технологіях. Наприклад, для очищення води від забруднень. Вони здатні зв'язувати забруднюючі речовини, допомагаючи покращити якість води. А що ж таке гідрофобні речовини? Гідрофобні речовини – це ті, які ніяким чином не взаємодіють з водою і утворюють краплі або виділяються з розчинів. Це може бути нафта, жири, віск. Такі речовини дуже часто не розчиняються у воді, але можуть утворювати емульсії, розчини води в олії або навпаки. Гідрофобні речовини відомі також як відштовхувачі води. Вони знаходять все більше застосувань у сучасному світі, і їх властивості дуже активно використовуються у виробництві. У текстильній промисловості гідрофобні речовини Застосовують для створення водовідштовхувальних матеріалів. Це може бути спортивний одяг та зимовий одяг, який захищає від вологи, та одяг для екстремальних умов існування. Гідрофобні покриття також використовуються і у будівництві для захисту від вологи та атмосферних впливів. Вони допомагають підвищити тривалість служби певних покривних матеріалів, зменшуючи вплив оточуючого середовища на них. Технології медичного спрямування також використовують гідрофобні речовини для створення медичних інструментів, що забезпечують стерильність та знижують ризик інфекцій при операціях. Неабияку популярність отримали гідрофобні покриття у сфері електроніки. Вони застосовуються для створення водонепроникного або водовідштовхувального покриття. Де такі покриття використовуються? Для електронних пристроїв, для окремих деталів, для дротів. Фактично таке покриття дозволяє зберегти ефективність дії певної електронної деталі. Можливо, вам доводилось прати речі. Якщо речовина легко розчинна у воді, плями від неї легко вивести. А ось якщо ця речовина є гідрофобною, наприклад, жирною плямою, звичайною водою відібрати такі плями неможливо. Жироподібні речовини зазвичай гідрофобні і не змочуються водою, тому звичайна вода не може їх змити. Як буде в цьому випадку? В цьому випадку ми можемо використовувати мило або будь-який інший мийний засіб. У різних мийних засобів є спільна ознака. Вони містять речовини з особливими молекулами. У цих молекулах поєднані гідрофільна та гідрофобна частини. Такі речовини зазвичай називають поверхнево-активними речовинами, скорочено ПАР, внаслідок того, що вони зменшують поверхневий натяг води. Так, розчин мила або прального порошку вже не виявляє властивостей води, пов'язаних з її великим поверхневим натягом. Поверхнею такого розчина не зможуть бігати комахи та інше. Через наявність ПАР мильна вода також легко утворює піну та видаляє брудні плями. У молекулах поверхнево-активних речовин наявна невелика гідрофільна частина, тобто головка цієї молекули, та довга гідрофобна. Її називають хвостом. У воді молекули ПАР збираються на її поверхні і утворюють ніби частокіл, через що зменшується поверхневий натяг води. Вивчення гідрофільності та гідрофобності – це відкриття у світі хімії, де вода виступає не лише як розчинник, а і як магніт для взаємодії різних речовин, що відкриває великі можливості для подальших досліджень. Таким чином, знання про властивості гідрофільних та гідрофобних речовин мають важливе практичне значення, тому що такі речовини використовуються у фармацевтиці, косметології, харчовій промисловості та інших галузях виробництва. Наприклад, створення косметичних засобів для зволоження шкіри базується саме на властивостях гідрофільних речовин, які зберігають вологу на поверхні шкіри. А створення водовідштовхувального покриття у електричних приборах базується на властивостях гідрофобних речовин. Тому дуже важливо розрізняти ці речовини і як їх можна використовувати.